Чому позиції України на цих переговорах такі слабкі? Та тому, що Зеленський заради того, щоб врятувати від НАБУ дупу Умєрова і дупу Єрмака, відправив їх переговорниками. Якщо зараз їх арештують за корупцію по справі Міндіча, по інших справах, то зелені гниди будуть вопити, кричати: це російські агенти наших любих переговорщиків, які відстоюють національні інтереси України, схопили. А те, що призначивши керівниками делегації двох корупціонерів, які задокументовані НАБУ і Ф Б Р, він ослабив переговорну позицію, про це Зеленський мовчить, і Зеленському ніхто не скаже.